Злощасний перехід. Неподалік мікрорайону Гайок водій легковика наїхав на дівчину, яка переходила дорогу на зебрі. Про це повідомила прес-служба Білоцерківського управління поліції. Внаслідок зіткнення білоцерківчанку з тілесними ушкодженнями ушпиталили до лікарні. Слідчі розпочали досудове розслідування. Нагадаю, у листопаді минулого року на цьому ж переході молодий керманич на смерть збив 19-річну дівчину з собакою. Місцеві благали встановити там світлофор, це зробили, однак представники влади наголошували, що це тимчасовий пристрій. Але й він працює з перебоями. На Київщині 5 учасників злочинної групи привласнили собі 14 мільйонів гривень бюджетних коштів, виділених на закупівлю укриттів для закладів освіти. Їм повідомили про підозру. Як йдеться на сторінці БЕП, члени приватної компанії за змовою з посадовими особами здійснили постачання та монтаж укриттів, які не відповідають вимогам ДБН та ДСТУ. Крім того, не проводились контрольні випробовування укриттів перед постачанням та монтажем, а висновки були лише теоретичними. Правоохоронці обшукали постачальника, також службових осіб вдома та в навчальних закладах. Детективи вилучили документацію по контрактам щодо постачання укриттів для шкіл. Понад 6 мільйонів 200 тисяч гривень планують витратити на обслуговування мереж зливової каналізації в місті. Відповідний тендер оголосив департамент ЖКГ на сайті «Прозоро». За ці гроші переможець має розібрати покриття, прочистити каналізаційні колодязі, викачати мул, улаштувати бетонну підготовку колодязі, відремонтувати окремі ділянки цегляних горловин, вивезти та утилізувати сміття тощо. Але на яких вулицях це мають зробити, у технічній документації не вказано. Подати тендерну пропозицію можна до 19 березня, а виконати роботи підрядник має до кінця листопада цього року. Ветеран війни Олександр Прокопенко з Білої Церкви пробіг халфмарафон «Рома-Остія 2025» у Римі. Як повідомляє управління з питань молоді та спорту, наш земляк вже вдруге подолав напівмарафон Рим-Остія. 2 березня він разом із ветеранами з Англії, Італії, Данії, Румунії та 8 українськими бігунами здолав дистанцію 21 кілометр до Тіренського моря. Результат Олександра – 1 година 58 хвилин 14 секунд. Він отримав диплом і новий міжнародний досвід.
Про всі актуальні події на телеканалі «Еспресо Біла Церква» дивіться щодня у кабельних мережах «Рось Телеком», «Воля та Ларта», а також у Т2 о 18, 21, 23 годинах та вночі. А якщо ви ще досі не підписані на наш Ютуб, то неодмінно це зробіть. Так ви підтримаєте нашу роботу і команду. Волонтери щодня докладають значні зусилля для зміцнення обороноздатності держави та підтримки наших захисників. Вони невпинно допомагають війську, дехто навіть вже 11 років. Тож, аби подякувати їхній праці, 72-га бригада нагородила волонтерів відзнакою Міністерства оборони України. Подяки отримали 23 благодійники, які допомагають чорнозапорожцям, починаючи з 2014 року і донині. Крім подяк, присутніх нагородили і бригадними хрестами «Україна або смерть». Зазначу, на заході хвилиною мовчання згадали полеглих захисників та заспівали гімн України.
В далекому 2014 році я так само, сидячи в окопах на Донбасі, на нашому українському квітучому Донбасі, який ми обов'язково відбудуємо, відродимо, тоді почув таке слово, якого я раніше не вкладав в нього такий сенс глибокий. Волонтер. Хто це такі? Де їх брати, як вони виглядають? Але та підтримка тоді нам була конче необхідна. Тоді кожен військовослужбовець міг в підрозділ принести щось те, чого не було в Збройних силах. Ті самі перші прилади нічного бачення, тепловізійні прилади.
Проведенням культурно-масових та мистецьких заходів, організацією гуртків, секцій, творчих об'єднань у різних жанрах та напрямках у Білоцерківській громаді займається комунальний заклад «Централізована клубна система». Тож з його очільницею Наталією Яковлєвою ми сьогодні поговоримо. Пані Наталю, рада бачити вас у нашій студії.
Вітаю вас, Олено.
Наталю, розкажіть, яку роль та функції у Білоцерківській громаді виконує централізована клубна система?
Клубна система відіграє важливу роль у формуванні культурного простору громади, забезпечуючи доступність культурних послуг для всіх верств населення саме у сільській місцевості, адже ми всі знаємо, що саме село завжди було і залишається колискою української культури. І саме у селі зберігаються наші традиції, звичаї, обряди, які передаються із покоління в покоління, наша ідентичність і наша душа.
І, звичайно, що виконує ще ряд важливих функцій, спрямованих на організацію культурного дозвілля та розвиток творчих здібностей, основними із яких є це організація культурно-масових заходів, розвиток це фестивалі, конкурси, виставки, розвиток аматорського мистецтва. Хотіла зазначити, що у 2024 році наш колектив на народний хор, аматорський хор «Від серця до серця» підтвердив звання народний, керівником якого є заслужений діяч мистецтв України Володимир Клюєв. А також хор «Родина» з селища Терезине. Вони отримали звання народний також в 2024 році. Також ми організовуємо дозвілля для дітей і молоді і ведемо роботу з жителями громади. Ну, ось, наприклад, мешканці деяких сіл на початку війни, ну, переважно це жінки, зорганізувалися і створили такі, знаєте, своєрідні хаби по плетінню сіток. І передавали ці, ну, сітки військовим і створювали волонтерську групу і передавали продукти на передову нашим захисникам.
Тобто це все на безоплатній основі було?
Звичайно, тобто ініціатива від самих мешканців сіл була. А діти в цей час малювали, звичайно, малюнки з підтримкою, створювали обереги для захисту наших військових із побажаннями про повернення живими і, звичайно ж, про перемогу.
А скажіть, які заклади входять до мережі клубної системи?
До централізованої клубної системи, до її мережі входить 12 клубних закладів, 7 будинків культури і 5 клубів.
Угу. А які основні заходи проводить клубна система у громаді?
А знаєте, зрозуміло, що з війною змінилися і самі формати культурних заходів. І останні 3 роки ми майже всі культурно-мистецькі заходи, вони у громаді відбувалися такі, що були спрямовані на підтримку Збройних сил України, вшанування пам'яті загиблих воїнів, державні свята, як День Конституції, День Незалежності, День Української державності, Дні Героїв Небесної Сотні, День шанування пам'яті дітей, загиблих від збройної агресії Російської Федерації. Також заходи присвячені до Дня вшанування бійців антитерористичної організації, російсько-української війни і інших державних, міжнародних, міських і також обов'язково це днів села.
Угу. А от говорячи про села, взагалі, яка категорія, вікова категорія людей відвідує заходи ваші?
Ви знаєте, в нас категорія різна. Я би сказала, навіть від самих маленьких до самих старших. Я не можу сказати. Зараз ми, звичайно, залучаємо молоде покоління, намагаємося залучати, але все-таки в них проявляється інтерес до клубу. Ми створювали нові студії, вокальні, хореографічні для цього створюємо. От, тому ми намагаємося.
А от щодо працівників взагалі, чи вистачає людей, які зацікавлені в тому, аби проводити такі заходи?
Звичайно, вистачає людей. І ви знаєте, особливо зараз яскраво виражено те, що людям ну, зросла популярність на українську культуру, на українську пісню, на українську мову і все те, що є українським. І у нас дуже багато, ну, клубів, які відродилися, можна так сказати, відродилися і почали працювати. Наприклад, у селі Піщана у нас є майстерня по виготовленню ляльок-мотанок. У Томилівці у нас є майстри по соломоплетінню, ну, петриківський розпис, майстри петриківського розпису. Вот. Тому, ну, наскільки це все, знаєте, як то кажуть, ми вже від цього всього відійшли, але на сьогодні це є дуже актуальним.
А чи співпрацюєте ви з іншими культурними установами і як саме?
Так, для організації спільних заходів ми співпрацюємо із Київським обласним центром народної творчості, із навчальними закладами і бібліотеками нашої громади, громадськими організаціями, благодійними організаціями, із старостатами і також з іншими громадами Київщини. І, до речі, користуючись нагодою, я би хотіла подякувати організації «Важливі дії». Вони 2 роки поспіль надають новорічні подарунки нашим учасникам конкурсу «Різдвяна зіронька» і президенту торгово-промислової палати Рябоконю Олександру Григоровичу за надання приміщення для проведення наших заходів.
Угу. А от що у нас з будинками культури у селах громади? Чи в кожному є гуртки, секції, чи є що відвідувати молоді і дітям?
Так, дивіться, я хотіла сказати, що в нашій громаді діють численні гуртки, і особливо в 24-му році у нас є вокальні і хореографічні гуртки у Терезине, селищі Терезине, нещодавно у Дроздах ми створили студію хореографічного мистецтва, також фітнес там з'явився. Потім у Пилипчі ми відкрили гурток образотворчого мистецтва недавно і хореографічну студію також. Хореографічні студії у нас також є Пилипча, Терезине, Дрозди поки що. Але ми працюємо далі, тому що, ну, поки, відповідно, був запит на те, щоб там створювати студії, ми, відповідно, це організували і зробили. От. А вокальні студії майже в кожному будинку культури є в клубному закладі.
І хто там працює? Це якісь місцеві жителі?
Да, є і місцеві жителі, є і з Білої Церкви приїжджають.
Угу. А давайте тоді зачепимо тему фінансування, якщо ми вже почали розповідати про створення таких нових осередків культури. Скажіть, чи вистачає його?
Дивіться, я хотіла сказати, що всі клубні заклади Білоцерківської міської територіальної громади, вони фінансуються згідно програми, яка приймається раз на 3 роки і розробляється з метою забезпечення належного функціонування клубних закладів в Білоцерківській громаді. Питання фінансування культури, особливо в селах, є дуже складним і болючим, і також воно є недостатнім. Тому що основною проблемою роботи клубних закладів є відсутність необхідних фахівців через низький рівень оплати праці. Уявіть собі, що на сьогодні керівник клубного закладу, незважаючи на освіту і досвід, отримує заробітну плату меншу за некваліфікованого працівника. Наприклад, заробітна плата прибиральника службових приміщень становить 8348 гривень. А працівник клубного закладу з освітою та досвідом отримує 8 тисяч гривень. Низька заробітна плата працівників, вона є основою діяльності клубних закладів і суперечить, знаєте, соціальної справедливості і призводить до дефіциту кваліфікованих кадрів, зниження якості культурних послуг і демотивації працівників і, звісно ж, їх відтоку. У клубних закладах села ресурси обмежені, а інфраструктура є застарілою, тому що багато культурних закладів на сьогодні потребують капітальних ремонтів. І є проблема із сценічними костюмами, з транспортом тощо, а це вимагає значних фінансових вкладень. А війна ще більше вона загострила цю проблему, тому що значні кошти перенаправляються на оборону нашої країни. От, тому фінансування культури в клубних закладах громади є важливим для збереження культурної спадщини і розвитку культурного потенціалу.
А на вашу думку, чому така негативна тенденція от щодо і низьких заробітних плат культурних діячів, і от щодо такого низького фінансування? І на вашу думку, як цю проблему потрібно і можна вирішувати?
Ну, знаєте, у нас в планах в першу чергу зараз ми займаємося клопотанням щодо престижності працівників клубних, щоб відновити цю престижність, це, ну, наше пріоритетне завдання на сьогодні.
Тому що, ну, як кажуть, потрібно об'єднуватися, да, якісь ініціативи, ну, проявляти ініціативи, говорити про це, от, про те, що це дійсно є проблемою на сьогодні.
А от чи можна бізнес залучати і чи ви взагалі залучаєте, якось спілкуєтесь?
А все, що в наших можливостях, звичайно, але ну, це складно. На сьогоднішній день це складно, тому що ви самі розумієте, що якщо ти підійдеш до когось, то кажуть, я там в основному доначу, да, відправляю на Збройні Сили України, відповідно, тому вже, як то кажуть, що маємо, так відповідно і працюємо. Який у нас ресурс є, от з тим і працюємо.
А чи можете нашим глядачам донести, чому культура під час війни це важливо?
Тому що культура під час війни важлива, адже, ви знаєте, коли заходять загарбники на нашу територію, в першу чергу, що вони намагаються знищити, це нашу культуру, це нашу мову, наші цінності, бібліотеки, да, в першу чергу. Тому ми є носіями цієї культури і ми маємо її. І ви знаєте, якось так дуже швидко відродилося і з'явився інтерес і в молодого покоління. І ми зовсім по-іншому почали ставитися до своєї мови, до культури і цікавитися тим, що раніше було.
А от скажіть, смаки людей змінюються взагалі зараз? Ну, ми розуміємо, що так, все, все модне стало, все українське. А от чи є якась тенденція до якихось напрямків, до жанрів?
Дивіться, молоде покоління, звичайно, у них це соціальні мережі і інтернет, да, відповідно, ми розуміємо, їм більш швидкі якісь потрібні результати, якщо вони хочуть щось побачити, вони швидко там, чи є виставки, да, в онлайні вже можна дивитися, да, подорожувати по світу. Більш старше покоління, звичайно, і досі вони люблять відвідувати наш будинок органної музики, творчі концерти, театр Саксаганського, ну, різні, звичайно, смаки на різний вік людей.
Угу. Пані Наталя, і останнє заключне питання. Які ваші головні цілі на цей рік і що б ви, можливо, хотіли змінити у своїй роботі?
На цей рік ми плануємо, дивіться, перше, що я хотіла сказати, що 20 березня, я би навіть трошечки перефразувала ваше запитання, плани після війни, тому що зараз, під час війни, ми намагаємося більше робити заходів культурних. Тобто, а уже після війни, звичайно, я надіюся, що ми будемо вже займатися тим, що капітальні ремонти робити, закуповувати техніку комп'ютерну, костюми, звукове, світлове обладнання. Ну, от, а на сьогоднішній день основну, звичайно, частину часу ми займаємося тим, що ми проводимо заходи, тому що це ми маємо про себе заявляти. 20 березня найближчий наш захід ми проводимо відзначаємо день народження 386-ту річницю Івана Мазепи у селі Мазепинцях. От запрошуємо всіх жителів села Мазепинці долучитися до нашого мітингу. От далі у квітні ми плануємо конкурс читців гуморесок під назвою «Сміємося, значить не здаємося». Ми дуже довго думали, чи робити взагалі його, це другий рік на сьогоднішній день, але в тому році, ви знаєте, дуже, ну, всі були задоволені тим, що тому що наші військові також, вони і жартують, і все, тому що життя продовжується, і ми маємо, відповідно, трішечки знаходити час і для жартів, і для якихось таких позитивних емоцій.
Погоджуюсь з вами, пані Наталю. Дякую, що сьогодні завітали до нас у студію і розповіли про свою культурну діяльність.
Дякую вам.
Як бачимо, життя вирує не лише в місті, а й у селах громади. Долучайтесь до культури та мистецтва, пропагуйте українські пісні, танці та всю народну творчість. Зичу вам гарного настрою та мирного вечора. Ваша Олена Бойко.